Добрий день, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами заняття з малювання. Я пропоную вам сьогодні малювати весняні квіти. Сонечко лоскоче ніс, промінець весну приніс, день яскравим світлом вмив, першу квіточку збудив. Ви здогадалися, що сьогодні ми будемо малювати з вами весняні квіти. Але ми будемо незвичним способом її малювати. І я пропоную для цього використати порожню пляшку з-під напою пластикову. Вона у кожного у вас є. Тому нумо до роботи. Перед початком нашої роботи я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Давайте разом складемо наші ручки і зробимо ось таку вправу. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка росте. Молодці! Тепер давайте знову складемо наші ручки. Сяє сонечко привітне, наша квітка з пуп'янка росте. Молодці! Тепер почнемо нашу роботу. Для сьогоднішньої роботи нам знадобиться щіточки, баночка з водичкою, дві мисочки з фарбами, такими як червона та жовта, фарба зеленого кольору, серветка, аркуш паперу та порожня пляшка з-під напою. Для початку малюємо стебло для нашої квітки. Беремо щіточку і зелену фарбу і малюємо стебло. Тоненькі стебельця, ось такі стебельця. Потім беремо порожню пляшку пластикову з-під напою. Вмочаємо її в червону фарбу, а потім ставляємо відбиток, сильно притискаючи. І в нас робляться ось такі відбитки. Тоді знову і робимо знову відбиток.
Після того, як поставили червоні відбитки, ми беремо пляшку і ставимо її у жовту фарбу. І ставимо відбитки там, де є проміжки між червоними. Ось так. Знову притискаємо у мисочку з фарбою і притискаємо там, де проміжки між червоними цяточками ось такими. І сильно притискаємо і робимо відбиток. Ось така квіточка у нас вийшла. Тепер можна взяти і поставити пальчиком відбиток серединку. Ось така буде в нас квіточка. Пальчиком відбиток ставимо, малюємо серединку нашої квіточки. Витираємо серветкою пальчик. Після того, як поставили серединки нашої квіточки, можна далі взяти щіточку і намалювати листочки нашій квітці. Фарбою зеленого кольору домальовуємо листочки нашій квітці. Зафарбовуючи, не вилазячи за контур, малюємо ось такі листочки. Де є проміжки, можна помалювати листочки. Домалювавши листочки нашій квітці, вона ось стала такою гарною. Справжня весняна квітка. Я буду чекати на ваші роботи. Діти, ось такі в нас гарні вийшли квіти. Я думаю, що у вас усе вийде, і буду чекати на ваші гарні роботи.